Рівненщина передала шістсот тонн гуманітарної допомоги для Херсонщини. Це продукти, будівельні матеріали та генератори. Наша область відповідає за три громади у Херсонській області. Чергові бригади добровольців з Рівненщини вирушили на південь і допомагають відновлювати пошкоджене житло. Про життя і настрої місцевих мешканців дивіться далі у сюжеті. На Херсонщині місцеві мешканці чекають у черзі на отримання допомоги. Тут їм дають все від продуктів до засобів гігієни.
Це мило рідке, туалетний папір. І це засіб для миття посуди.
Дякуємо вам велике, що ви за нас не забуваєте, приїжджаєте.
Гарячий. Ой.
Привезли також будівельні матеріали. Бригади добровольців з Рівненщини допомагають відновлювати пошкоджене від обстрілів житло місцевих. Чимало селян його не покидали, бо не можуть через стан здоров'я.
І по городі танки два Б М П теж прийшло. Я після інсульта не побіжу. І ото так, он як гетнуло, те вікно, те ті бебехнуло машину, воно через дорогу. Куди бігти?
Майже кожне господарство у Кочубеївській громаді постраждало від ворожих обстрілів. Пошкоджені будинки, паркани, спалені автівки.
Ну, приїхали, була хата розбита, криша була побита у кухні і в хаті. Ну, в хаті не дуже, а на кухні дуже була побита. Забор, воно ж, бачите, побитий, сарай побитий, і все побите.
Бригади добровольців з Рівненщини облаштовують дахи. У будинках розбиті вікна і не тільки.
Рівненщина долучилася в допомозі по відновленню Кочубеївської громади. На сьогодні ми вже отримали значну частину будівельних матеріалів. Перші бригади вже приступили до відновлення будинків наших мешканців. Ми безмежно вдячні Рівненщині в тому, що вона дійсно підставила своє плече в цей тяжкий період Херсонщині і нашій громаді. І сподіваємось в подальшому, що не тільки відновимось, а разом розбудуємося і буде процвітати вся Україна.
Дякуємо, Дякуємо Рівненщині!
Анна Яцук, новини Рівного.